На олію в Сільпо. Олейна вісімдесят три дев'яносто. Саня вісімдесят два дев'яносто дев'ять. сімдесят сім сорок дев'ять. Майола сімдесят дев'яносто дев'ять. Королівський смак дев'яносто дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Так. Чумак рафінована золота вісімдесят дві дев'яносто дев'ять. Ух ти. Стожар вісімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Щедрий дар сімдесят шість дев'яносто дев'ять. Ой, дешево знайшла. шістдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Премія. Премія. Угу. Так, картопля для смаження сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, фреш. Ціна тижня. Це ціна тижня. Бачите, яка картопля. Оце, мабуть, зараз куплю банку олії. Картоплі кіла два. Налью туди в сковородку, пів сковородки і зроблю собі кар-, картоплю фрі. Угу. Да, може тут є. О, дивіться, яка картошина. Домашня рожева. О, ось оце одну отаку візьму. Вона така здорова. Зараз я вам даже скажу, скільки її вага однієї картоплі. Зараз покажу. Дивіться, картопля. дев'ятсот грамів картошина. Так, ціна цієї картошки двадцять чотири гривні двадцять копійок. Оце одну обчистили і нажарили картоплі фрі, і жизнь прекрасна.